Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай в слоті Dog House Multihold. Я дуже сильно сподіваюся, що нам сьогодні вдасться занести, друзі, але це дізнаємось ми трошки згодом. І перед початком обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які би хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, давайте розпочнемо з першої легесенької бонуски за дві тисячі гривень. Взагалі подивимося, як сьогодні слот себе почуває, чи вдасться нам його розкачати. Це ми все дізнаємось трошки-трошки пізніше. Ну а зараз перша бонуска, сім обертів і поїхали. Так, нумо, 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 нумо. Так, лише, лише вілт на четвертий барабан до нас прийшов, і є лапа навіть, оце вже непогано. Так. Нумо. Але далі щось, далі щось порожні оберти. А де взагалі хоча б щось? Щось мені здається, друзі, що перший млинець на нівець, як то кажуть, у нас буде, з першої бонуски нічого не вдасться занести. <clears throat> Хоча, давайте ще подивимось, тому що другий барабан відкривається і навіть ще одна лапа є на відкриття третього барабану. Два оберти, цього цілком достатньо для того, щоб відкривати третій барабан. Тільки треба кожен оберт ловити мінімум по одній лапі, а ми з першого оберту ловимо аж дві і вже відкриваємо третій барабан. Це дійсно непогано, проте, а, звісно, хотілося б бачити трохи більше іксів. Наразі вже третій барабан, два оберти залишається. Воно знову дало лише одиничку? Чи я щось неправильно зрозумів? Серйозно, знову одиничку два рази поспіль дало? Оце крінж, оце крінж. Цілковитий. Так, останній оберт тоді дивимося, як я розумію, нічого він не сипе на третій барабан, лише сто тридцять чотири гривні ми забираємо за даний, е, за дану бонуску. Три барабани було, друзі, проте ви самі бачили, як все сталося. За чотири п'ятсот пропоную наступну взяти, трохи дорожче, майже е, в два з половиною рази. Е, так, тому, тому, тому саме зараз без зайвих слів бонуска полетіла сім обертів. Давай вже мені їх сюди. Ну і поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай, треба занос, треба, ну, реабілітовуватись сто відсотків з попереднього, з попередньої бонуски. Так, перша лапа є, проте ще б хотілося, звісно, іксів бачити, а поки що їх немає. Так. Є лапа, є ще одна лапа, другий барабан ми відкриваємо, друзі, проте де ікси, алло? Трієчка є, сім обертів, повертаємось, можна сказати, до початку даної бонуски, де в нас теж було сім обертів, але де ікси? Лапи є, до лап питань нема взагалі, ми вже за крок до того, щоб відкривати третій барабан, проте жодної, е, жодного вілда немає, жодного ікса ми поки що не бачили, але чотири оберти ще залишається. Ну, давайте дивитись, давайте дивитись. Знову порожні оберти, не знаю взагалі, з чим це пов'язано.
Проте будемо дивитись, до чого це все призведе. Знову порожній оберт, ніхто не сумнівався, взагалі навіть лапи тієї немає, щоб відкрити той третій барабан та трохи обертів хоча б залутати. Проте поки що дивимось перед останній оберт, дві лапи на третьому барабані, і щось мені здається, що знову бонуску ми будемо замазувати. Тим не менш відкриваємо ми все ж таки той третій барабан, один оберт, ну хто б сумнівався, так, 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 непогано, непогано. Ну і один з двох вже пішов, що ж він нам принесе? Цілу лапу, добре. Давай відкриємо чотири барабани і взагалі нічого не занесемо. Як тобі, як тобі ідея, що думаєш? О, і ще одну? На жаль, ні, проте ми були дуже-дуже близько. Друзі, двісті двадцять п'ять гривень ми забираємо з даної бонуски. Я не знаю взагалі, як на це реагувати. Давайте наступну за п'ять тисяч гривень візьмемо. Подивимось взагалі, як це змінить ситуацію, чи змінить взагалі, тому що перші дві бонуски, як ви бачили, взагалі нічого не давали. І щось мені здається, що треба цю ситуацію терміново виправляти. Сім обертів, поїхали. Нумо, давай. О, ну це вже краще. Ну, це вже інша справа. Два вілда з першого оберту. А зараз перевіряйте, не буде взагалі лап. Жодної. Тупо будемо, будемо всю бонуску на одному барабані першому грати. Схоже, схоже, що так і буде. Три оберти залишається і, ну... Ну ось перша лапа прийшла, добре, добре. Але мені все, ну, все ще здається, що другий барабан ми не побачимо. Не знаю навіть, чому я так думаю. Але ми вже близько, ми вже близько тим часом. Непоганий досить, досить комбінація. дві тисячі шістсот ми наразі відіграли, друга лапа приходить, два оберти залишається. І що? Останній оберт, друзі, від останнього оберту буде залежати, чи відкриємо ми той а, другий барабан, чи все ж таки ні. Щось мені, як і підказувала мені моя, а, моє внутрішнє чуття, лише чотири тисячі чотириста ми забираємо, і другий барабан ми від-, не відкриваємо. Проте, ну, це результат набагато-набагато краще, ніж ті, що ми а, ловили попередні рази, друзі. Тому я гадаю, що за п'ять п'ятсот, за п'ять тисяч гривень а, можна ще раз взяти таку бонуску, друзі, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. п'ять тисяч гривень, бонуска поїхала. Так, що в нас, що в нас, що в нас, що в нас там? Пум-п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 ум. Давай, давай, давай. Сім обертів. Ну, ось зараз має бути занос. У нас вже було дві бонуски, які замазались просто в нуль. Є бонуска, яка майже окупилась, і зараз треба саме, саме заносити. Є вілд, проте лап немає, п'ять обертів лише залишається. Тож поки що, поки що, ну не знаю, не знаю, не знаю. Є лапа, є вілд. Так, постривайте, може тут ще щось і буде. Шанси підвищуються, це сто відсотків. Так, є, є зігровка, три оберти залишається. Давай, будь ласка, вже по лапах трохи. Ой, ще одну, ще одну лапу, будь ласочка. Закидуй, закидуй, закидуй і поїхали.
Є таки. Ой-ой-ой, друзі, оце непогано. Ми вже за крок до відкриття третього барабану з іксами в нас проблем немає. Два оберти, ну, не те, щоб, не те, щоб, звісно, гарно, проте нас очікує ще одне е, крутіння цього барабану, коли буде, ну, от саме зараз, саме зараз, друзі, воно на це очікує. Так, ну непогано, мега виграш. Мега виграш, які питання? тисяча шістсот, дві тисячі гривень ми відіграли, відкриваємо вже той третій барабан. Дай, будь ласка, три оберти, три. Лише два, але й непогано. Чотири оберти загалом ми маємо на трьох барабанах, і вілди там, ну, скажімо так, непогані дійсно. Так, що в нас, що в нас, що в нас, що в нас? Чи буде, чи буде четвертий барабан, дізнаємось трохи-трохи згодом. Проте sensational виграш, друзі, я навіть не очікував, скільки грошей ми отримали за цю бонуску. Дуже сильно мені цікаво. три двісті, непогано, і п'ять двісті вісімдесят наразі в нас вже є, три оберти залишається, і всі шанси на те, щоб відкрити четвертий барабан. Так, за крок ми, друзі, за крок до відкриття того четвертого барабану. шість шістсот наразі ми вже відіграли. Передостанній оберт, дивимось, чи буде в нас четвертий барабан, дуже сильно мені цікаво. Є таке, друзі, все ж таки четвертий барабан ми відкриваємо, бонуска не завершується і будемо дивитись далі. А, щось мені підказує, що є в нас всі шанси занести ікс двісті. А дай же ж трієчку ти, ну що ж ти робиш? Ну добре, непогано, все ж таки три оберти будемо дивитись на чотирьох барабанах, це просто шок-контент. Щось має занести сто відсотків. Так, я вже бачу непогану комбінацію. Так, і тут, і тут досить таки непогано, друзі, це має бути sensational, якщо я не помиляюсь, дійсно, це так і є sensational, а sensational значить, що це вже більше, ніж ікс двісті ми підійна-, підняли. І ще в нас два оберти залишається, що не може просто мене не радувати. дванадцять п'ятсот, друзі, майже маємо на балансі даної бонуски, досить потужний результат, я гадаю. Якщо ви також так думаєте, обов'язково ставте вподобайку, бо ця бонуска, мені здається, дуже сильно того варта. Сині собаки грають, і що ж може бути ще краще, це sensational виграш в черговий раз. І скільки ж грошей, скільки ж грошей воно нам насипало. Давайте подивимось, скільки воно підрахує. А, ну це... Ну, мабуть, має бути більше, ніж п'ять, я гадаю. п'ять дев'ятсот, так і є і вісімнадцять тисяч гривень наразі з бонуски за п'ять ми забираємо просто на easy. Взагалі, взагалі немає питань до цієї бонуски. Ми окупаємо весь наш бонус бай, ще один sensational ми ловимо. Плюс чотири вісімсот і двадцять три тисячі гривень двісті сімдесят п'ять ми забираємо з даної бонуски. Що може бути ще краще, друзі? Ми просто підійняли на ро-, на рівному місці десять тисяч гривень буквально за десять хвилин. Слот просто бомба, що ще сказати, я не знаю. На такій мажорній ноті будемо завершувати даний відеоролик. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок.
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.